Без результатів закінчилися напередодні переговори між Путіним та американськими посланцями в Москві. Обговорювали мирний план щодо припинення російської війни в Україні. Та після 5-годинної дискусії спецпосланець американського президента Трампа Стів Віткофф та зять Трампа Джаред Кушнер не підійшли до журналістів і одразу вилетіли з російської столиці до Вашингтона. Як повідомляють західні ЗМІ з посиланням на власні джерела, заплановану на сьогодні зустріч із президентом Зеленським скасували.
5 годин переговорів і нульовий результат. Так закінчилася напередодні у Москві зустріч між Путіним і представниками американського президента Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Вона почалася на 2,5 години пізніше запланованого, тож спецпредставнику Путіна Кирилу Дмитрієву довелося вигулювати гостей по російській столиці із заходом в ресторан, поки сам Путін виступав на інвестиційному форумі. Коли ж перемовини почалися, за столом з російського боку були Путін, його радник Ушаков та Дмитрієв, з американського – Віткофф і Кушнер. У кожної сторони свій перекладач. Коли ж затяжна розмова закінчилася, американці не стали говорити з журналістами. Заїхали до американського посольства, вочевидь, щоб подзвонити президенту США Дональду Трампу, а потім зразу покинули Москву.
Представителей американского президента Дональда Трампа, Стива Уиткоффа, как вы знаете.
До преси вийшов Ушаков. Заявив, що компромісного варіанту плану щодо врегулювання в Україні немає.
И мы не обсуждали конкретные формулировки, конкретные американские предложения, а обсуждали суть того, что заложено в эти американские документы. С чем-то мы могли согласиться, и президент это подтвердил своим собеседникам. Что-то у нас вызвало критику, и президент тоже не скрывал наше критическое, даже отрицательное отношение к ряду предложений.
Перед тим, як вести перемовини з американцями, Путін накинувся на європейців. Заявив, нібито вони саботують мирний процес. Вочевидь, так він намагався перекласти провину за провал мирного процесу, адже наперед знав, що не піде на компроміс під час зустрічі в Кремлі.
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал.
Путін продовжує вимагати капітуляції України, тож він заявив, що європейці на боці війни і навіть коли намагаються нібито внести якісь зміни до пропозиції Трампа, то всі ці зміни спрямовані лише на одне – повністю заблокувати мирний процес, висунувши вимоги, які абсолютно неприйнятні для Росії.
Но если Европа вдруг захочет с нами... С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько.
І роблять це, за словами Путіна, щоб звинуватити Росію в краху мирного процесу.
Какие ответные меры могут быть?
При цьому російський диктатор заявив, що таки готовий воювати з європейськими країнами і знову натякнув на ядерну зброю.
Во-первых, мы расширим номенклатуру таких ударов наших по сооружениям. И мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так? Чтобы, ну, понятно, да? Это не война в прямом современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и начнет ее, То очень можно очень быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ситуацію навколо переговорів ще не коментував. Поки у Москві тривала зустріч, він проводив засідання Кабінету міністрів, де серед іншого говорили й про Україну. Трамп вкотре повторив, що при ньому б війна не почалася, що він завершив 8 воєн і знову похвалився, що Америка більше не витрачає на це гроші, лише продає зброю НАТО. Українсько-російське питання намагається врегулювати, хоч справа припинення війни в Україні нелегка та, як він висловився, безладна.
Америка знову сильна та шанована. На світовій арені нас справді поважають. Насправді я був на зустрічі НАТО, і мене називали президентом Європи. Як ви знаєте, у нас є проблема з війною, яку наші люди зараз намагаються врегулювати з Росією та Україною. Ми більше не беремо участі у війні у фінансовому плані. Байден роздав 350 мільярдів доларів, як цукерки. Це величезна сума грошей.
А держсекретар Марко Рубіо після засідання розповів телеканалу Fox News, що вважає ключовим пунктом суперечки на переговорах про мирний план. За його словами, Україна та Росія зараз буквально б'ються за простір у 30-50 кілометрів і за ті 20% Донецької області, які залишаються під українським контролем. Американська сторона з'ясовує, з чим українці могли би погодитися і що дасть їм гарантії безпеки на майбутнє, щоб Україна більше ніколи не зазнала вторгнення. І що дало б українцям змогу не просто відновити економіку, а процвітати. Теоретично, якщо все робити правильно, через 10 років ВВП України може бути більшим за російський, вважає держсекретар. Він віддав належне мужності українців у протистоянні російській навалі, але наголосив, що тепер це війна на виснаження, в якій Росія заради досягнення своєї мети не шкодує людських життів. Штати ж, за словами держсекретаря, намагаються зрозуміти, чи можливо закінчити війну так, щоб захистити майбутнє України та щоб обидві сторони могли із цим погодитись. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.